Коли сонце хилиться до землі й небо над степом рожевіє, коли останній промінь торкається води і тремтить, мов подих, тоді приходить Варвара, вечірня зоря. Кажуть, вона народилася в ту мить, коли Індра розтяв змія воротаря, і з крові його, червоної, як мак, спалахнула перша зоря на небі. З того часу Варвара – сестра крові і світла, та, що зшиває рани світу своїм золотим шитвом. Вона не приходить на грім чи боротьбу, то справа чоловічих богів. Варвара приходить тоді, коли стихії вже змішані. Вода тягне до вогню, ніч бере сонце в обійми, і світ чекає на диво. Тому на її свято варять кашу. Не просто страву, а прадавнє зерно творення. Каша – це перший дотик людини до мистецтва життя. Пам'ять про той час, коли ще нічого не мололи, а варили зерно цілим, як варить світ з людської душі нову долю. Кажуть старі баби, ще до народження дитину годує Варвара своєю небесною кашею. І коли маля приходить у світ, йому знову дають кашу, наче повертаючи той первісний борг любові. У весільну ніч молоді їдять кашу Варвари, бо вона таємниця з'єднання, вогонь і вода, чоловік і жінка, земля і зоря. Все проходить через її вар, щоб народилося нове життя. У народі кажуть, свята Варвара ночі увірвала, дня доточила, бо вона єдина здатна захопити темряву за край і підсвітити його своїм рожевим крилом. У слов'янських піснях її звуть Красною панною, та, що сидить на камені алтарі, зшиває ранковим світлом криваві шрами світу. Її сестри – три зорі. Одна відмикає ворота сонцю на світанку, друга проводить його ввечері, а третя, полуночна, тримає над світом тишу. Але найяскравіша все ж Варвара, бо саме вона стоїть між любов'ю і смертю, між втратою і зачаттям. Кажуть, що птах Варвари – сова, птах ночі, мудра, тиха, та, що бачить у темряві шлях. Тому й дівчину наречену у весільних піснях часто кличуть совою в червоних чобітках, бо вона, як Варвара, нестиме нове світло в чужий дім. Ім'я її зовсім не про чужість, це ім'я про вар, тепло, поєднання, любов, про вару, шлюб, обіцянку, про варіну зарю над заходом сонця. Таке ім'я дають ті, хто зможе з'єднати світ, коли він трісне на дві половини. Бо коли заходить сонце і світ перевертається, ніби падає, саме Варвара бере його на руки і тихо, лагідно, непомітно не дає світу зруйнуватись. Вона міра вогню в серці, міра води в душі, міра любові у темряві. І тому кажуть, поки на небі сходить Варвара, світ жити не припиняється.